На проведення ямкового ремонту з міського бюджету виділили п'ять мільйонів гривень. Дорожні роботи виконуються у два етапи. Спочатку фрезерування, потім укладання асфальту. Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун – досвідчений фахівець. І аби роботи виконувались належним чином, спеціаліст здійснює постійний контроль. чотирнадцятого листопада був зафіксований факт порушення умов договору одним з підрядників. Працівники продовжили працювати після погіршення погодних умов.
Відразу була реакція і зі сторони міської ради, зі сторони інженера з технічного нагляду. Так, секретар міської ради Роман Гоголь втрутився в ситуацію, заборонив проведення робіт підряднику. Інженер з технічного нагляду видав свій наказ про призупинення робіт в зв'язку з несприятливими погодніми умовами. Підрядник на всі ці зауваження не відреагував і продовжував виконувати роботу. Хочу проінформувати, що відповідно до умов договору всі роботи той чи інший підрядник розпочинає тільки з дозволу замовника і з дозволу інженера з технічного нагляду. Тобто, в зв'язку з тим, що замовник проводив ці роботи без відповідного дозволу, жодна проплата за ті виконані роботи проводитися не буде.
Ми звернулися до представника підрядної організації Антона Козенка та запитали причину порушення умов договору.
чотирнадцятого листопада ми, як підрядна організація, виконували роботи з поточного ремонту вулично-шляхової мережі по вулиці Земській. Відповідно до умов договору, який укладений між нами та управлінням житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради, виконавець робіт приступає до виконання робіт тільки після письмового погодження інженера з технічного нагляду. У ході виконання робіт з ямкового ремонту настали несприятливі погодні умови. Відповідно, до нас надійшло звернення інженера з технічного нагляду про припинення виконання робіт, яке наше підприємство виконало не своєчасно. Відповідно до умов договору, оплата за надані послуги наступає тільки після повного виконання ямкового ремонту, яка підтверджується складанням акту виконаних робіт, який затверджується замовником, інженером з технічного нагляду та виконавцем робіт.
Також до переліку документів входить протокол випробовування асфальтобетонної суміші. На виконання робіт підрядником надається гарантія з терміном три роки.
У свою чергу, як організація, яка не дотрималась вимог замовника та несвоєчасно припинила виконання робіт, ми повідомляємо, що роботи, які були виконані чотирнадцятого листопада за настання несприятливих погодних умов, вони не будуть включені до акту виконаних робіт та, відповідно, ці роботи виконані за наш власний рахунок. На підтвердження якості цих робіт ми повідомляємо, що нами буде складено гарантійний лист, який буде направлено в управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради з зазначенням терміну гарантійного обслуговування протягом трьох років на надані послуги за наш власний рахунок.